А у кількох дніпропетровських кіосках ажіотаж за сувенірами фен-шуй. Під їхнім виглядом продають сильнодійні психотропні препарати, так звані суміші для куріння. Їх у Дніпропетровську без проблем купують і підлітки, і дорослі. Зілля дає галюциногенний ефект, звикання до нього швидке, а лікування складне та тривале. Правоохоронці на таку торгівлю закривають очі. Мовляв, у сумішах немає речовин, заборонених для продажу в Україні. Наша знімальна група у людному районі міста придбала подібну суміш та спробувала з'ясувати, із чого вона складається. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Павло не хоче показувати обличчя, але розповідає свою життєву історію, аби інші не пішли тим же шляхом. Два роки тому він мав дружину, сина, працював та професійно займався бодибілдингом. Успішне життя дало тріщину, щойно він спробував курити спеціальні суміші. Спочатку чоловік палив з друзями, потім сам. Вже незабаром Павло купував сильнодіючу травичку раз на тиждень. Згодом і дня не міг обходитися без допінгу.
Я понял, что я уперся, и следующим шагом я просто не знал, что делать. Ну, это доходило до самоубийства. Более легкие мешал с более тяжелыми, потреблял просто более тяжелые. Но более тяжелые, у них эффект там действительно тяжелый, там, если ты покуришь, ты не можешь просто даже встать и подумать. Было такое, были такие моменты, что даже я не мог встать и открыть двери.
Через рік Павло курив зілля по три рази на день. За небезпечними сумішами почав їздити вже навіть з маленьким сином. Коли про це дізналася дружина, пішла.
Они продаются открыто. Существуют три точки продажи. Цены стартуют на данный момент от семидесяти гривен. Когда я начал курить, они стартовали от пятидесяти гривен. И до трёхсот и выше. Названия менялись с периодичностью там три полгода, там и Оранж, и Джунгли, и Оазис. Сейчас они просто идут там под названиями там эм три, там Трек шестьдесят шесть.
Зараз Павло лікується, аби зрозуміти, настільки легко будь-кому придбати отруйне зілля, спробуємо купити ту саму суміш. Їдемо до кіоску, на який вказав чоловік. Знайти його неважко, хоча тут немає жодної вивіски. Графік роботи постійним клієнтам відомий і без неї. Що саме продають у кіоску, з'ясовувати ні у кого й гадки не виникає. За двадцять хвилин спостережень у віконці скупилися шість чоловік, четверо підлітки.
В девяностом что брали? Это же самое, да?
Ну, девяносто вы сказали?
Угу.
Нашій знімальній групі за дев'яносто гривень продали пакетик феншуй. Єдине, що вказано на етикетці, він відганяє злих духів, знімає прокляття. Всередині лікувальні трави, і вони не містять Г М О. Втім, які саме рослини там знаходяться, не зазначено.
У меня есть информация, что обрабатывают синтетическим каннабиноидом, э, имеется как бы его название ноль восемнадцать, и Есть данные, что он гораздо сильнее, вот у меня данные в пять раз сильнее марихуаны.
Ті, хто відганяє злих духів сумішами для куріння, постійні пацієнти лікаря наркологічного диспансеру Тетяни Гавриленко. Щороку кількість залежних від дурман трави більшає. Дуже швидко такого допінгу курцям стає замало. У хід ідуть важкі наркотики.
Чем человек моложе, то зависимость развивается, конечно, быстрее.
Суміші для паління лікар Тетяна Гавриленко поділяє на дві категорії. Одні – виключно з галюциногенних травичок, гавайської троянди, шавлії віщунів, блакитного лотосу. Інші можуть містити будь-які рослини. Їх обробляють хімічними речовинами, що безпосередньо і викликають сильну наркотичну дію.
Шалфей-предсказатель, он имеет галлюциногенное действие. Гавайская роза и голубой лотос больше амфетаминоподобное действие. И, а вещества группы, которые уже непосредственно обработаны синтетическими каннабиноидами, они по своему действию в пять и больше раз сильнее конопли, вот марихуаны.
Адвокат Артем Федорченко докладно дослідив зміни, які вносилися у перелік наркотичних препаратів та психотропних речовин, затверджених постановою Кабінету міністрів. У дві тисячі десятому, каже, деякі галюциногенні трави внесли до нього, а згодом виключили. Відтоді торгівля ними не карається законом.
На сегодняшний день такие растения, как шалфей предсказателей, голубая, голубой лотос, э, гавайская роза, кактус Сан-Педро, разновидность, также наркотическая, имеет наркотические свойства. В- На сегодняшний день эти препараты в перечне э, не содержатся.
Аби з'ясувати склад придбаного пакунку, наша знімальна група звернулася до кількох лабораторій. Скрізь визначити речовину відмовилися. Отже, які саме сполуки та яка галюциногенна трава продається під номером Т шість, ми так і не дізналися. Нас запевнили, у ній речовини, що не входять до складу заборонених. От тільки довести це ніхто не зміг. Та Павлові докази не потрібні. Він випробував на собі дію так званих безпечних сумішей. І саме вони за два роки привели його на лікарняне ліжко наркологічного диспансеру. Юлія Демченко, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.